Забери мене.
На чому?
Ну таксі нахуй.
Ну давай я сейчас таксі позвоню, вони тебе приїдуть, заберуть.
Забери мене зараз на таксі ти.
А де ти?
Мамка. Приїдь. Забери мене. Ти мене чуєш?
Мені масаж роблять на ногах, кури.
Я сейчас зроблю нахуй. Я сейчас зроблю. Мать.
Боже, що ви пишете, що ваші чоловіки ніколи не пили чи що? Ви що гоните? Сидять себе корчать непонятно що. Да всі п'ють, ну. Капець. Я вам наоборот, щоб ми посміялися всі. А ви пишете ерунду. Бо у всіх такі чоловіки. Ну він мене дуже любить, да, дівки? Ну, понімаєте, він мене любить. Він мене дуже любить, дуже любить. Но цією любов'ю, понімаєте, у нього білка може бува стріляти. А ты его любишь, конечно, всем сердцем.
Ага.
Виходь, зараз таксі приїде.
Кого?
А?
Кого?
Що?
Кого?
Що, що?
Кого?
Я не почула тебе.
Ти вдома?
Я дома.
Ну, а таксі приїде по кого?
По тебе.
Куди?
Виходь до Сіміного.
До Сімінога?
Да.
Ти знаєш, що я тебе зараз обніматиму, цілуватиму і батиму.
Все, давай, йди до Сіміного. Надо.